Саме до порядку проведення громадських слухань та презентацій змін до генплану зауваження висловили представники фракції «Самооборона». Юрій Камозін наголошував, що депутати не мали можливості детально ознайомитись із документом, а це двісті сторінок тексту та сім схем. Голова фракції самооборонівців разом із Валерієм Преподобним витребували у Діпроміста копію генплану. Зміст документа їх здивував.
Те, чого взагалі немає отут, в змінах, не було до того, але з'явилось в проєкті. І про що не написано в цій пояснювальній записці. Немає будинку одного, це між Варшавською одинадцять і тринадцять А. Тут у нас є будинок, багатоквартирна забудова. Це бувша ділянка пана Шуміка. Вона з'явилась тут, в описі нема, на основі чого вона з'явилась, там нема. Тобто якось там з'явилась. Далі. Там з'явився два торгівельних заклади нових. Це на вулиці Варшавська енергетика перетин, прямо біля теплотраси. Його також немає. Яким чином він там з'явився, немає підтверджень, документів, нічого. Він просто з'явився. Просто. Так само є торгівельний заклад напроти Української церкви. Тобто це вже три мінімум. Це, це те, що я встиг за цей час знайти. Далі. Далі дуже цікаво, у нас детальний план нашої забудови був промислової зони, там, де зараз пан Міклош будується. Картинка тут перенесена дійсно з детального плану, тут запитань немає, але текстова частина змінена. І виходить, що збільшена йому площа житлової забудови. Якщо детальний план у мене теж з собою є, це це сопоставив, да? Житлова забудова вона передбачала на першому етапі нуль сорок п'ять га, а на другому нуль сімсот сімдесят вісім. І того разом було один і два гектара. Так? Зараз же в цьому, в цьому нашому генплані ми бачимо, що воно було збільшено на першому етапі в п'ять разів до два з половиною гектара. На другому етапі ще на гектар, тобто разом вийшло три тридцять п'ять. Тобто яким чином це, якщо я взяв детальний план, приклав сюди і бачу, що не співпадає. Да?
Обурення самооборони та атошників міста викликали і зміни, передбачені у новому генплані на земельній ділянці в урочищі Зарів'я. Рішенням сімдесят шостої сесії попереднього скликання цю землю зарезервували для учасників АТО.
Це зміна номер п'ятдесят два пункт, що там розположений мікрорайон чотириповерхової забудови. Передбачається школа, спортивні заклади, громадські заклади. Тобто це майже готовий мікрорайон. Ну не майже, він вже намальований, що він готовий. Тобто як тепер бути атошником? Я не розумію, наприклад.
Зважаючи на це, голова громадської організації воїнів АТО Віктор Лелях на початку сесійного засідання просив перенести розгляд питання про затвердження генплану. Звертався